Через зростання цін на овочі та м'ясо виготовляти сухі борщі для захисників стає важче, каже волонтерка Світлана Романова. Мамин борщ на фронт готують із червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді собівартість цього пакета становила в середньому шістдесят гривень. Зараз вдвічі більше.
Якщо в двадцять другому році такий пакунок борщу собівартість була шістдесят вісім гривень, на сьогоднішній день це сто двадцять шість гривень, не включаючи електроенергію. Працювати стало важче із-за того, що і ді-, ціни дорожчають, донати <laughs> зменшуються, а потреби ростуть. І плюс вимкнення світла додає також своїх, е, с-, вносить свої корективи. Е, і так як, е, овочі сохнуть дуже довго, це сім-вісім годин, то справді працювати зараз стало набагато, е, складніше.
Розповідає, влітку з овочевим набором легше, бо є свіжі овочі. Зараз продукти здорожчали.
Коли збирали урожай, нам люди допомагали. Зараз трошечки це менше, ну ми бачимо ціни на капусту, на картоплю. Всю осінь ми купували капусту. Зараз, дякуючи нашим фермерам району, вони допомогли нам, двісті кілограм капусти нам передали. Ми маємо, м, цю потребу задовільнили, ми будемо її пересушувати. Але ви ж розумієте, які об'єми. Якщо ми два з половиною мішка переробляємо за один день, то це, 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 м, потрібно поповнювати цей резерв.
Із настанням холодів у військових гарячі страви користуються попитом, каже волонтерка Валентина Олешко. За день виготовляють до сотні сухих борщів. Один пакет розрахований на шість порцій. Волонтерський центр зорганізували у храмі Спасіння. Сухі борщі відправляють щодня на різні напрямки, каже Валентина Олешко.
Накладаю картопельки три ложечки, чотири ложечки бурячка, морковочка, е, помидорки, е, чесничок у нас є ось такий сушений, добренький, паприка ось є, щоб нашим хлопцям було теж вітамінки були, морковка, ще цибулька, зелень кладемо. І м'яско в нас теж є, і капустка, і соль, перчик, лавровий листочок і квасолька. Це все ми складаємо, відважуємо на вагах, на вагу кладемо і виходить десь сто дев'яносто — двісті грам.
Такий вакуумний пакет сухого борщу може зберігатися рік, каже Валентина Олешко.
Три літри води заливається і вариться п'ятнадцять хвилин. І виходить ось такий наборчик із борщу домашнього, мамин борщ називається.
Через планове відключення електроенергії нарізати продукти на борщ та сушити їх доводиться не лише вдень, а й ввечері, каже Олена Покинчереда. Підлаштовуються, аби не припиняти виробничий процес.
Ми раді, що ми можемо їх нагодувати, і раді, що можемо їм допомогти відчути себе, запах цього борщу домашнього маминого, хоча б на секунду вернутися додому.
Готові працювати і надалі, каже Олена. Небайдужі просять допомагати донатами та продуктами. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.